Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, відбувається те, про що дуже багато експертів казало, про що попереджало дуже багато людей. Відбувається просто, просто безпреділ. Нам кажуть про якийсь закон, але про який закон нам кажуть? Наприклад, не існує закону, його реально не існує. Вже два з половиною роки йде війна. Але не існують, не існує ні одного закону, де б люди не могли виїжджати з України. Ну нема такого закону. Тобто незаконно, незаконно людей утримують тих, хто хоче виїхати. Ну немає його такого закону. Якщо хтось знає такий закон, будь ласка, пишіть в коментарях. Я таких законів не знаю. Але знаєте, якщо вже порушені всі закони і ніхто ні за що поки що відповідальності не несе, наші прикордонники вирішили, що тепер без документів з Т Ц К ні кроку вперед. Що нам кажуть? Чоловіки не зможуть перетнути кордон без військово-облікових документів. І так у всьому. В мобілізації, у всьому, якісь постанови, якісь фікіни грамоти, все це не по Конституції, знаєте, якісь бумажки, ну, якісь ненормальні закони. Складається враження, що вже повністю закривається Україна. От ще трошечки, от правда, таке враження, і вже перестануть випускати жінок з дітьми. І зможуть їздити в нас тільки депутати. Тільки депутати і тільки найвеличніший, який їздить і просить у всіх е- якихось подачок. Але нам від цього не холодно, ні жарко. Замість того, щоб просто перестати красти і якось направити це на те, на що давали нам гроші західні партнери, це все просто розкрадається. Ба більше, е- ці закони не стоять на місці. Тепер, якщо люди будуть чинити опір поліцейським, вони можуть абсолютно законно використовувати електрошокер. Так, навіть відповідний законопроект вже є. Поліції дозволять застосовувати електрошокери до осіб, які чинять опір затриманню. Відповідний законопроект одинадцять чотириста двадцять про внесення змін до статті сорок п'ятої закону про національну поліцію щодо вдосконалення правових підстав і особливостей застосування спеціальних засобів зареєстрував у Верховній Раді Кабмін. Так, до статті сорок п'ятої, яка регулює застосування спеціальних засобів, в пункті шість пропонується додати три підстави для застосування електрошокових пристроїв контактної та неконтактно-дистанційної дії. Тобто, якщо будуть е, там, е, затримувати людину, вона буде пручатись і електрошокером. Ну, от якось так. От такі, от такі закони зараз приймають.
Тобто, якщо людина просто, е, просто чинить фізичну протидію, не є підозрюваною там, у вчиненні якомусь злочину, до неї вже можна буде застосувати електрошокер. Тобто десь щось не сподобається міліції, поліції, одразу буде застосовуватись електрошокер. Я хочу нагадати, що зараз поліція має право <clears throat> затримувати і доставляти чоловіків, які порушують законодавство про військовий облік і мобілізацію до Т Ц К. Звичайно, люди будуть пручатись. А до них електрошокер. До речі, слід зазначити, що в дві тисячі двадцятому році пропонувалося застосувати електрошокери до порушників карантину. Але тоді відповідний законопроект він не пройшов парламент. Зараз, я думаю, пройде. Зараз взагалі все пройде. Але і це ще не все. Ем ве ес перевірятимуть місце проживання українців під час реєстрації авто та видачі водійських посвідчень. Вже готують в першому читанні розглянути відповідний законопроект номер дев'яносто п'ять нуль чотири. Добре так беруться. Ой, дуже добре. А знаєте, хто в нас ініціатор? Денис Шмигаль. А, як все це пояснили? Ем, що в нашій країні немає законних підстав для отримання сервісних центрів ем ве ес інформації для надання адміністративних послуг. А як же ж обмін а, інформацією між сервісами? Вони ж казали, що не буде ніяких проблем. Тобто зараз кажуть, ну навіть якщо ви там не оновили дані, ми все рівно зможемо взяти це там в інших сервісах. Виходить, що не все так просто. Тому пропонують ось зараз на законодавчому рівні запровадити додаткові перевірки громадян під час отримання посвідчень водіїв, реєстрації або там переєстрації та зняття з обліку автомобілів і інших транспортних засобів в сервісних центрах ем ве ес. Яку інформацію будуть перевіряти? Ну, все будуть перевіряти. Там, ім'я, прізвище, дату народження, місце народження, реквізити паспорта, абсолютно все. Крім того, перед наданням вище згаданих адміністративних послуг адміністратори сервісних центрів будуть перевіряти оцифрований а, обличчя людини. Це буде такий своєрідний фейс-контроль. От вже якось так буде. Хочу нагадати, в червні двадцять четвертого Кабмін зобов'язав сервісні центри під час реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку перевіряти громадян по реєстру санкцій. Тобто, якщо людина, приміром, там знаходиться в розшуку або там, ну, потрапила, потрапила в цей реєстр санкцій, люди просто не зможуть скористатися послугами. От і все. Тобто Ну, зачиняються двері всюди. Ба більше, Кабмін планує запровадити військовий збір в розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості автомобілів при першій їх реєстрації. Тобто це стосується як нових, так і розмитнених автомобілів, без різниці. Вже зареєстрували законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять. І знову в нас ініціатор Шмигаль. Який ініціативний став Шмигаль? Ну просто. Тобто ось люди собі хотіли, приміром, купити автівку. Оце декілька днів назад, пам'ятаєте, в, по телеграм-каналах дуже писали багато, що люди почали купувати авто в автосалони, там вже пусті і так далі. Ну, це все підштовхує, бо ось люди ось-ось хотіли вже там, назбирали, люди, можливо, збирали все життя на цю автівку. І тут чують, ще потрібно буде п'ятнадцять відсотків від суми. За що? За що? Тому що Шмигалю так захотілося. Знаєте, от складається таке враження, що от на Шмигаля просто зараз хочуть всіх собак спустити. От він у нас, от всі ці ініціативи і все, а потім скажуть, та ось він був такий поганий, і весь цей негатив просто на нього спихнути, і просто його приберуть. От і все. Я вже, до речі, казала про це. Побачите, так і буде. От просто згадайте мої слова. В мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте про всі ці е, чудесні нововведення і ваша думка про те, що буде далі. Ось реальна думка про те, що буде далі, і про те, як би вам хотілося, щоб було. У мене все на сьогодні. Дякую. Зустрінемося вже на наступному тижні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.